Альона Король, логопединя, доктор філософії в галузі спеціальної освіти, доцентка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, експертка та консультантка з особливих потреб дітей у міжнародних проєктах, засновниця та керівниця дитячого центру з логопедичним та корекційним відділеннями. Життєве кредо – роби те, що любиш, люби те, що робиш.
Дислексія. Тож розкажіть, будь ласка, усім нам, що це за стан такий і в чому він виражається?
Дуже сподобалося ваше слово, коментар «стан», тому що дійсно труднощі, які відчувають діти, люди з дислексією, це труднощі, які пов'язані з нейробіологією, з нейробіологічними чинниками. І основні симптоми, які супроводжують людей з дислексією, це власне навчальні труднощі, труднощі під час читання та під час письма. І саме тому, коли ми говоримо про визначення дислексії, найчастіше і діагностують її в молодшому шкільному віці, тобто такі перші яскраві симптоми ми помічаємо саме під час навчання в школі, хоча логопеди можуть помітити і набагато раніше. Я залюбки розкажу, на що батьки можуть звертати увагу, щоб, можливо, запідозрити такі труднощі у своєї дитини, вчасно звернутися по допомогу і їх скоригувати. А у шкільному навчанні під час освітнього процесу вчителі можуть помітити, що діти з можливою дислексією або ж з дисграфією, тобто це труднощі під час письма, можуть, наприклад, дуже повільно оволодівати процесом читання. Дітям важко здійснювати такі механізми, як аналіз і синтез. Тобто аналіз ми розкладаємо на частини, це коли ми бачимо слово, ми можемо зрозуміти, що в слові молоко, 6 букв, їхній порядок, яка за якою буквою повинна читатися. І дітям важко здійснювати як аналіз, так і синтез, тобто з набору букв скласти ціле слово. Це, наприклад, такий вид читання, який називається вгадувальне читання. Тобто я щось ротик мій бачить, десь щось фрагментарно очки засвоїли, і я це відтворив, промовив, але, на превеликий жаль, я не можу усвідомити і пояснити, а що ж я прочитав. Це, наприклад, труднощі з каліграфією. І дуже часто можна це підмінити поняттям неслухняний, ледачкуватий. Але для того, щоб цього не було, і існують стандартизовані методики оцінювання наявності таких труднощів у дітей. І я би рекомендувала всім батькам або ж педагогам, які помічають такі труднощі у своїх учнів, скеровувати батьків і підказувати їм, що варто пройти ось цю оцінку розвитку дитини і її можливих навчальних труднощів, їх причини.
Ми говоримо зараз здебільшого про ті труднощі, які виникають у дитячому віці. А якщо подібні стани спостерігаються у дорослих, таке може бути?
Звісно ж, якщо є нейробіологічна особливість мозку під час сприймання літер, відповідно, під час їх відтворення, дорослі люди, зараз ми говоримо про недіагностованих дорослих, вони розвивають компенсаторні стратегії під час свого життя. Які труднощі можуть супроводжувати життя дорослих? Це труднощі в комунікації, це труднощі, наприклад, під час здійснення якихось операційних задач, підготовка звітів, можливо, робота з цифровими даними. Якщо, наприклад, людина йде на нараду і потрібно обробити якусь інформацію, взяти участь в дискусії, є такі допоміжні асистивні технології, компенсаторні стратегії, коли людина, знаючи, що вона тут і зараз не зможе обробити ці дані, людина може попросити надіслати звіт їй для ознайомлення перед зустріччю. Да, і такі стратегії, вони стирають ось ці межі «я не можу щось зробити», тому що дорослі люди рідко зізнаються в цих труднощах. І такі люди, вони є дуже вразливими, адже вони усвідомлюють, що їм важко, вони усвідомлюють, що їм треба докладати втричі більше зусиль, щоб виконати якусь певну дію. У них труднощі в комунікації, у них може бути знижена самооцінка, у них завжди підвищена тривожність, тому що вони тривожаться постійно під час свого робочого дня. І мені дуже хочеться підтримати таких людей, і дуже хочеться нашою бесідою, нашою просвітницькою діяльністю нормалізувати цей стан і повідомити те, що не варто замовчувати такі труднощі. І якщо вони наявні, просто можна повідомити керівництво, колег, що мені потрібно трішки по-іншому з вами взаємодіяти, я тоді буду такий же ефективний. Але в той же час дорослі люди, які мають дислексію, якщо вона визначена, дійсно продіагностована, у них є інші сильні сторони, і про них теж не потрібно забувати. Це яскраве образне мислення. Це люди, які є дуже успішними, коли вони дизайнери, коли вони архітектори. І ми можемо з вами пригадати відомих особистостей, таких як Томас Едісон, Альберт Ейнштейн, Стів Джобс. У цих всіх відомих постатей, які здійснили прорив у нас у
В своїх сферах зайнятості.
кожен в своїй сфері, у них в усіх були діагностовані дислексії.
Цікаво. Не знали цього факту, цікаво було дізнатися сьогодні його в ефірі. Наскільки важлива участь логопеда в вирішенні таких станів?
При роботі з дислексією завжди найчастіше бере участь два фахівця. Це логопед і це психолог. Психолог з тих причин, про які я вже сказала, це тривожність, це часто уникнення, уникаюча поведінка в певних моментах. І логопед, який може допомогти, якщо ми говоримо про дорослого, то розробити індивідуальний план ось цих компенсаторних стратегій, якими людина може собі допомагати. І надати асистивні технології як інструмент в повсякденній діяльності. Тобто, якщо я йду і мені потрібно прозвітувати, то я багаторазово буду читати вдома звіт для того, щоб мої очі бачили, літери їх впізнавали, і я міг ось цю швидкість читання довести до того стану, коли вона є нормативною і сприймається аудиторією правильно на слух. Або ж, наприклад, існує дуже багато програм, додатків, які допомагають мовлення перетворювати в текст. Зворотнє текст перетворювати в мовлення, якщо аудіальне сприймання це є сильною стороною людини з дислексією. Тому досліджувати себе, досліджувати труднощі, які має людина, логопед і психолог допоможуть ці труднощі визначити і дібрати ті асистивні технології, які будуть робити людину успішною.
От ви перерахували, що потрібно робити людині з дислексією, щоб почуватися, да, в безпеці, скажімо так. А які зміни у соціумі, на ваш погляд, варто було б зробити, щоб загалом ця тема була більш такою легкою, щоб людям таким було приємніше знаходитися в соціумі? Що можна зробити?
Власне, ми зараз з вами цим і займаємося, ми популяризуємо, ми говоримо про цю тему, ми здійснюємо просвітницьку діяльність, ми нормалізуємо з вами зараз цей стан і даємо змогу замислитися комунікативному партнеру або ж керівництву, якщо у них є такі співробітники, або ж колегам, про оте інклюзивне середовище, інклюзивне суспільство. І я щиро рада, що ми підіймаємо такі теми.